Другий сезон Андора триває, і автори не дають нам розслабитися та злізти з емоційних гойдалок. Вітаю в джудайській краївці і це мій огляд другої арки шоу «Зоряні війни Андор». Та перед тим як я почну, хочу розповісти про розіграш до Дня зоряних війн від моїх друзів Ukraine Funko Community. Серед учасників будуть розіграні чудові колекційні фігурки Funko Pop. Дарт Мол проти привізли, Дарт Мол та Солдат-Клон 332-го батальйону. Непереможний солдат готовий захищати вашу колекцію. Прості умови ви знайдете за посиланням під відео. Розіграш триватиме з 4 по 11 травня, а переможці визначать 12 травня у телеграмі спільноти Ukraine Funko Community. Так що не пропустіть шанс стати володаром цих унікальних фігурок. А тепер до справи. Попереджаю про спойлери: скажу відверто: я досі остаточно перетравила ці три серії. За удаваним спокоєм і відсутністю екшену майже до самого фіналу постійно відчувалося напруження. Усі наші герої перебувають під загрозою викриття, і навіть найбезпечніші сховки чи звична обстановка не дарують відчуття повного спокою ні їм, ні мені. Навіть музика в титрах четвертої серії недвозначно натякає на зворотній відлік для більшості персонажів шоу. Час спливає, і до перемоги повстання доживуть далеко не всі. Раз уж я згадала про музику з титрів, не можу оминути увагою продовження традиції змінювати головну тему в кожній серії. Більше того, перед п'ятим епізодом музика переплітається зі звуками та голосами з приймача клеї, і ця ідея мені дуже сподобалася. Ще один рік минув, і тепер левову частку нашої уваги привертає планета Горман, за якою приглядає дедра не без допомоги Сиріла. У мене була версія, що сиріл опиниться на Гормані за завданням дедри. І я не помилилася. Ми зустрічаємо його саме в той момент, коли його задушевні та вельми мотивуючі розмови з мамою нарешті дають плоди, місцеве підпілля вирішує йому довіритися. Вибачте, але я просто не можу пройти цю сцену. Буквально з перших хвилин стає зрозуміло, імперська пропаганда працює, а місцеві мешканці на межі зриву, чого так і чекає імперія. Цього тижня Горман не лише у центрі уваги, але й справжня цукерка для ока. Архітектура центральної площі, розкішний готель, кав'ярні, що навіюють асоціації з Парижем, Віднем чи Римом, стильні мешканці, команда серіалу знову перевершила сама себе. Важко наздогадатися, чим надихалися автори сценарію, створюючи суспільство Гормана. Звісно ж, Францією. Центр моди з власним виробництвом тканин. Згадаємо Ліонський шовк і паризькі модні доми, мова, яка на слух неймовірно схожа на французьку, віддалено схожа на Марсельєзу пісня, і навіть берети кліше, яке так дратує самих французів. А підпілля це очевидна алюзія на французький рух оперу часів Другої світової. Ці сцени буквально дихають атмосферою історичних фільмів. І знову ми бачимо, як імперія прагне знищити багату самобутню культуру задля власних інтересів. Цього разу для будівництва зірки смерті. Ще до свого офіційного запуску ця станція вже несе смерть і буквально знищує планети. Для Лютина Горман також лише ресурс, інструмент для досягнення мети. Він хоче запалити імперію, і для цього йому потрібно, щоб такий багатий і впливовий світ, як Горман, вступив у боротьбу у повному складі. Час локальних осередків минув, ставки зростають. Тож іронічно, що зараз і Лютен, і дедра, кожен по-своєму, намагаються підбурити повстання на гормані. А от Касіан ще не готовий свідомо приносити мирних мешканців у жертву заради повстання. Так він убивав не раз, в тому числі і співучасників, він без вагань залишив ти горе повстанців на явіні 4 у попередній арції. Але так холодно кинути пересічних громадян Гормана у вир революції, як це хоче зробити Лютен. На це він ще не здатен. Це і є однією з головних точок напруги між ними. Але про це згодом. Цікаво, що автори Андора не проігнорували горманську різанину зі старого канону, а тонко інтегрували її в новий. У розширеному Всесвіті Таркін справді посадив свій корабель прямо на протестувальників, спричинивши численні жертви. Ми припускали, що події серіалу стануть новим переосмисленням тієї історії. Але ні. Мені дуже імпонує, як сценаристи з повагою ставляться і до старого, і до нового канону, намагаючись мінімально втручатися у вже створене. Горманський рух опору, як і бригада Пейн у попередніх епізодах, наочно демонструє, чому повстанню необхідна організація. Горманці, звісно, значно вишуканіші, трохи притомніші, але поки що вони це не субординована група гонорових одинаків, які ігнорують накази. Через це гине Сінта. Якби у них не було бластера, як наказувала Вел, трагедії можна було б уникнути. Даремна смерть, трагічна, посилена тим, що ми щойно стали свідками зворушливого воз'єднання Вели Сінти. І десь у цей момент я зрозуміла, одна з них загине. Чому одна? Щоб інша страждала, звісно. Приготування не мають сенсу, якщо ви не дотримуєтеся наказів. Мені дуже сподобалися ці слова Вел, звернені до горманців. Як і заключна промова, сповнена болю та гніву. Стосунки Вели Сінти були трагічними від самого початку. Сінта завжди ставила повстання вище за особисті почуття. А Вел терпляче чекала, коли з'явиться нагода знову побачитись. І в той день, коли Сінта була готова змінити свої пріоритети, вона загинула. Вона віддала революції все почуття, емоції, життя до останньої краплі. І саме цього лютен очікує від Касяна та Бікс. але вони ще не готові вже на початку Арки видно, що Бікс робить Касяна вразливим через його почуття до неї та страх її втратити. А її нічні жахи та лунатизм лише ускладнюють ситуацію. Було помітно, як нескінченні місії, втрати та постійна небезпека виснажили їх вони не бачать результату своїх дій, не відчувають, що, хоч на крок наближають перемогу. Що їхня справа не марна. У стосунках з Лютеном також помітна криза. Він вимагає повної віддачі і не соромиться демонструвати своє розчарування підлеглими. Я вже боялася, що Лютен вирішить прибрати Бікс, щоб звільнити Касіана від емоційного якоря. І Його нічний візит тільки додав мені тривожності. Але ні, слава бантам не можу не згадати любовну лінію між Касіаном і Бікс. Діґулуна у відео залаштунків розповів. Що вони завжди хотіли показати Касіана як живу людину, а кохання є невід'ємною частиною життя. Вони збіг знають одне одного з дитинства. Вона не раз видягала його з найрізноманітніших халеп і знає його як облупленого. А він завжди поважав її, ставився як до рівні і ніколи не сприймав як даму в біді. Але події минулого сезону змінили і його, і її, і трансформували їхню дружбу у щось більше. І саме те, що їхнє кохання базується на глибокому знанні одне одного, на турботі та прийнятті, надає цим стосункам глибини, яку ми бачимо на екрані. Це точно не ситуативний роман заради розслаблення чи забуття, це щось справжнє. І ця сцена це, мабуть, найеротичніше, що коли-небудь було в зоряних війнах. До речі, дуже цікаво було побачити ще одну грань корусанта з багатоквартирними будинками. Овочевими лавками та мутними на вигляд мафами, де Касіан отримав свій горманський прикид. І я знову не втомлююся захоплюватися майстерністю декораторів, Щоразу їм вдається створити по-справжньому живий простір. І раз уж ми заговорили про візит Касіана на Горман, мушу зазначити, мені дуже сподобалося, як нам показали процес його перевтілення в стильного модельєра. Він отримав не просто одяг, він отримав нову ідентичність і блискуче зіграв свою роль. Разом із тим, ми побачили, що не всі його операції бойові чи підривні. Часто він просто виконує роль зв'язківця для Лютина. І як же тонко сценаристи вивернули сюжет так, що Бандор і Сиріл випадково не перетнулися на гормані. Оце був би номер. Але Сиріл тим часом полетів у протилежному напрямку на Корусант, щоб особисто звітувати перед Партагазом. Він тепер справжній шпигун і безмежно цим пишається. А Дедра і Партагас безжально використовують його. І, чесно кажучи, мені його не шкода. Він справжній псих. Ви ж помітили, як його збудила сама думка, що дедра за ним стежила? Ну і парочка цікаво було побачити, що колишній вірний помічник дедри, Гірт. сам став супервайзером і доволі амбітним та незалежним. Хоча я не впевнена, що вони з дедрою не ведуть подвійну гру. О цього сезону взаємини супервайзерів набагато менш однозначні, ніж в попередньому, коли дедрі напряму протистояв Блевін. Тепер усе значно заплутаніше. Ми бачимо гру Лоні, який намагається добути потрібну лютину інформацію, та інші підкилимні ігри. Тож сказати напевно, чи гірти дедра справді у натягнутих стосунках, чи це ще одна багаторівнева операція, неможливо. Бо кожен у цій грі веде подвійну, а то й потрійну гру. У Монжа своя боротьба за скасування указу про громадський порядок ухваленого минулого сезону після подій на Алдані. Але очевидно, що вона цю боротьбу програє. Тим не менш, було дуже цікаво спостерігати за її політичними маневрами. Помітно, що сценарист цієї арки Бо Вілімон працював над серіалом Картковий будинок. Не можна оминути рекаст Бейла Органи. На жаль, Джиммі Сміт не зміг повернутися до ролі через щільний графік. Тож Тоні Гілрою довелося шукати заміну і він обрав Бенджаміна брата. Звичайно, нам би всім хотілося побачити знайоме обличчя, але якщо чесно, рекаст мені здається кращим варіантом, ніж CGI або повне ігнорування персонажа в серіалі. Бел Органа ключова фігура в Альянсі повстанців і прибрати його тільки через те, що актор недоступний, було б серйозною помилкою. Тож я рада, що авторів шоу стало сміливості на це. Можливо, цей крок відкриє шлях для інших цікавих історій, які зависли через страх змінити обличчя культових персонажів, особливо після провалу спін-фу соло. Як я і підозрювала, цього сезону клея отримала значно більше екранного часу. Мені раніше здавалося, що вона ще жорсткіша лютина. цього ж разу я в цьому переконалася остаточно. Майстриня прослуховування і самоконтролю, вона віртуозно врятувала і себе, і свого боса від викриття. Поки у Лютина була майже істерика, клея знайшла спосіб витягнути жучка зі старовинного артефакта, проданого скалдену. І тепер ми краще розуміємо, як вони здобували стільки цінної інформації. І це просто геніально! І надзвичайно небезпечно, як показали події цього тижня. Ця сцена на виставці, коли Мон, сама, того не знаючи, допомогла клеї вчасно витягти жучка на очах у Бебешників і самого Креніка, просто віртуозна. Скажу чесно, під час перегляду я виглядала і почувалася як Лонні. Це було близько, дуже близько. І зрозуміло, що для Лютина це тільки відтермінування неминучого, хоча ми й не знаємо, як саме він зазнає краху. Дуже сильною вийшла сюжетна лінія Вільмана Пака та Согерери. Якщо чесно, я вже й забула, що Вілман точно має бути на гормані під час повстання, тому до останнього не була впевнена, що він переживе цю арку. Ну, як авторам вдається щоразу змушувати нас хвилюватися навіть за тих, у кого є сюжетна броня? Цікаво, що ВІЛ потрапив до СОГЕРи фактично випадково і не планував ставати частиною його загону. Але радикальний СО насправді підходить нерозтраченому розтраченому прагненню помсти хлопця, тож вони знайшли одне одного. Сподобалося, що для бази СО автори використали Дікар з епізоду пробудження сили. По-перше, це справді атмосферна локація. А по-друге, цей вибір підкріплює сиквельну ідею про те, що рух опору використовував старі повстанські бази. Сов цих серіях у своїй класичній формі параноїдальний, лякаючий імпульсивний. Його промова чудова у своїй божевільності, і він має рацію революція не для врівноважених. Ти або маєш бути трохи божевільним із самого початку, або стаєш таким у процесі, що ми чудово бачимо на прикладі Касі Табікс. У фіналі я спочатку подумала, що Бікс та Касіан влаштували своє маленьке повстання проти Лютина, знищивши доктора Горста та його інститут скатувань. Але, звичайно ж ні, все це було сплановано Раелем. Очевидно, що Лоні передав йому інформацію про масштабування програми Горста, і Лютен вирішив програму згорнути. Одним ударом він досяг кількох цілей імперці втратили важливий інструмент допитів, а Бікс, можливо, нарешті позбулася свого мучителя. Не лише фізично, а й психологічно. Хочеться вірити, що кошмари з ним більше не повернуться до неї вночі. Знаю, що багатьом фінал здався поспішним. Але мені ця операція здалася такою собі вишенькою на тортику після всієї напруги цієї арки. І звичайно ж відчула неймовірне злорадство щодо долі доктора, якого Бікс виробила його ж зброєю. Навіть якщо це тривало недовго. Він, бодай на мить, відчув на собі, яким чудовим був його метод допиту. І на цьому кадрі Касіан та Бікс виглядають максимально круто. Здається, всі їхні сумніви щодо цілей їхньої боротьби знищилися цим вибухом. Мені ця арка дуже сподобалась, вона не здалася ні нудною, ні затягнутою, хоча весь час мене не покидала думка, що саме такі коментарі я згодом прочитаю в мережі. Не буду в чергове повторюватися про те, наскільки вражаючим є візуал і технічне виконання серіалу, це вже стало стабільною ознакою Андора, і я впевнена, що команда триматиме цю планку до останньої серії. Проте не можна відзначити чудовий сценарій, постановку та акторську гру. Андор це складна, багатошарова шпигунсько політична історія, яку можна переглядати знову і знову, постійно відкриваючи все нові сенси та приховані деталі. Чого тільки вартує словесна дуель Монмотми та Креніка. Я розумію тих, кому Андор здається неправильними зоряними війнами. Так, цей серіал інший брудний, жорстокий, неоднозначний, складний для розуміння та емоційно важкий. І чесно кажучи, я не хотіла б, щоб усі проекти цього всесвіту були такими. Але я дуже рада, що Тоні Гілрой та його команда наважилися показати, якими зоряні війни можуть бути. З острахом чекаю на наступну арку. Бо це буде і повстання на гормані, і втеча монмотми з корусанта, і ймовірно, падіння Лютена. І це ще тільки те, про що ми здогадуємося. Тож таким емпатам, як я, потрібно гарно налаштуватися. А як вам друга арка? Чи не здалася вона вам нудною чи затягнутою? І що ви думаєте про рекаст Бейла Органи? Напишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на моїй телеграм-канал, фейсбук-сторінку та інші соціальні мережі і підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!